Коли ми говоримо ім'я Мирослава Мандзюк, ви вже знаєте, що на вас чекає.
А саме неймовірне інтерв'ю з цікавим гостем.
Цього разу гостем став гуморист Володимир Жогло. Тож приємного перегляду.
І нагадуємо, що повну версію цієї розмови ви зможете побачити трошки згодом на YouTube-каналі Телеканал СТБ.
Цього суботнього ранку на каву ми запросили гумориста Володимира Жогло. Але спершу прогуляємося і пограємо з ним у цікаву гру. А ось і Володимир. Пішли.
Гуморист завітав до Києва на лічені дні зі Львова, де проживає з сім'єю. Тож не будемо гаяти часу і починаємо.
Правила такі. Я називаю дві категорії, ти обираєш одну з них і відповідаєш на питання.
Правила зрозумів.
Перші категорії – професія чи соромно або нормально.
О, соромно або нормально.
Let's go. Перевіряти телефон партнера.
В мене в сім'ї це нормально. Ну, тобто, в мене дружина знає пароль до мого телефона, і я знаю пароль до її телефону.
А як часто перевіряєш?
Раніше в нас якось так в сім'ї було, що дружина мене ревнувала. А тут для мене дуже дивно.
Чому? Ну і що?
Ревнувати.
Але ж харизма.
<laughs> Це називається клінічним терміном ожиріння.
Яка харизма? Просити гроші у дружини.
Я вважаю, що зараз це нормально, хоча мені соромно би було.
Наступні дві категорії.
Ага.
Сім'я або вибір.
Давайте вибір, мені цікаво.
День народження когось з рідних чи виступ на корпоративі за високий гонорар.
Так. Робота. Поки є можливість, треба працювати.
Чи образиться хтось з рідних, якщо так?
Я думаю, що ні.
Як ти думаєш, це інтерв'ю буде дивитися дружина твоя?
Впевнений, що так.
А мама твоя?
Так.
Тоді наступне питання дуже небезпечне.
Добре.
Хто смачніше готує, мама чи дружина?
Дружина. Бо я частіше їм їжу дружини, і я в захваті.
Ну все, можна повертатися додому.
Можна. Не знаю, чи до мами додому можна, але додому можна.
У нас залишились дві категорії, які ти раніше не обрав.
Так.
Професія чи сім'я.
Давайте професія.
Найбільший прибуток в місяць від роботи.
Десь в межах 8 тисяч доларів.
Це і корпоративи, і виступи.
І корпоративи, і концерти, і ведення. Один раз в мене такий був грудень в житті.
Найменший заробіток в місяць.
13 тисяч гривень.
10 років основною роботою Володимира були виступи у складі україномовної гумористичної команди «Вар'яти шоу», поки її очільник Сергій Притула не прийняв рішення про кінець співпраці.
Як він вам про це сказав?
Він зібрав нас і сказав: хлопці, я відчуваю, що я вже не можу бути настільки продуктивним в гуморі, як це було колись.
І я внутрішньо відчуваю, що я хочу займатися серйозними справами.
Яка реакція була, от якщо чесно?
Логічно. Для мене все логічно. Я вважаю, що це було 5 тяжких, тяжких сезонів для мене.
Чому?
Ну, я наголошую і завжди буду наголошувати, що передіватися в жінку — це дуже складно і дуже боляче. Це було рішення творчої ради, не моє рішення, але я чоловік слова, плюс в мене були підписані документи.
І заперечити ти не міг, оскільки це рішення продюсерів.
Так. У нас закінчилися контракти. Тому ні для кого з нас це не стало гіперсюрпризом, що Сергій йде. Навпаки, ми сіли і визначили десь для себе напрямки, альтернативні напрямки роботи.
Учасники вар'ятів перейшли в нове те саме шоу. І хоч трудові відносини з Сергієм у Володимира закінчилися, дружні є по сьогодні.
Я питаюся, як сім'я? В нього також є проблеми на фонді, бо навантаження на людей колосальне. Словом, тем для розмов маса. Ми багато спілкуємося і принагідно раді один одного бачити завжди.
Якщо от коротко, з твоїх спогадів, який Сергій керівник?
Керівник жорсткий і вимогливий.
Сварились, бувало через?
А як же? Систематично. Через матеріал. Бо ми дуже часто були впевнені в чомусь, в чому він нам категорично казав, що ні, то не смішно. Ми казали, ні, то смішно, то буде смішити людей. Але ми виходили з цих ситуацій.
Залагоджувати спірні моменти вміє Володимир і в сімейних справах. Каже, діалог в поміч та ділиться головним усвідомленням за 4 роки подружнього життя, яке варто почути кожному чоловіку.
Треба розуміти, що жінка не робот. Їй треба свій простір, їй треба часом відволікатися. У мене одного разу жінка, просто я взяв дитину, забрав, моя жінка просто сиділа в хаті і дивилася серіал. І отримувала задоволення від того, що вона чує тільки серіал.
З якими твоїми якостями їй доводиться миритися?
Снобізм, я трохи скнара, такий нудний, кволий, неініціативний. Все-таки комплекси, вони ж дають свій відбиток на людину, і вона мириться з багатьма проявами моїх комплексів.
А які це найяскравіші прояви?
Ну, наприклад, на пляж я не люблю ходити. Не люблю ходити на якісь концерти. Через те, що в мене ще є чітке уявлення, що дуже багато людей, Натовп, що я ще створюю людям дискомфорт собою, ну, бо я займаю багато простору, наприклад.
Скільки в тебе кілограмів?
Ой, зараз десь понад 150.
Комплекси з приводу форми Володимир з дитинства навчився маскувати за самоіронією. Однак гуморист каже, що чітко розуміє свою проблему ожиріння, причину і буде боротися з цим. Комплекси з приводу форми Володимир з дитинства навчився маскувати за самоіронією. Однак гуморист каже, що чітко розуміє свою проблему ожиріння, причину і буде боротися з цим.
В мене першопричиною є, я так розумію, цукор. В мене дуже високий тиск. В мене по ендокринології є дуже багато проблем. В мене, відповідно, набуті дуже багато гепатозів, тому що внутрішні органи в жиру і не можуть функціонувати добре. Відповідно, панкреатити і так далі, і тому подібне. Перетиснутий жовчний, якого треба виводити. Словом, цілий букет.
Букет.
І то все ще найгірше, що через вагу величезний, величезний тиск на суглоби. Само собою зрозуміло, що в мене протрузії в хребті через те, що животяра тяне, і той хребет кривий, як шлях.
Чи не найбільшою мотивацією для змін для нього є трирічний син Остап. Нещодавно Володимир відверто розповів про симптоми аутизму у дитини.
Після того, як ми дізналися, що в нього є трошечки аутичні прояви, це стало для нас викликом. Але мені дуже подобається, що ми не впали в депресію, що в нас немає якоїсь такої агонії. Ну, я недавно дізнався, що є люди, які стидаються своїх дітей з аутизмом. Якщо ви такі люди є і ви мене зараз бачите, не робіть дуже страшної помилки в своєму житті. Будь ласка, це ваша дитина в будь-якому випадку. Те, що вона трошки відрізняється від інших дітей, які відповідають тим чи іншим нормам, то це не означає, що вона погана.
Зараз Володимир з Іриною роблять все для того, щоб допомогти сину опанувати потрібні навички.
Не любити мого сина неможливо. Його хочеться любити. Він такий. Такий він пахучий, такий. Цьому його.
Я тобі дуже дякую за сьогоднішню розмову.
Тобі дякую.
Так приємно було з тобою поспілкуватися абсолютно на різні теми.
Я дуже сподіваюся, що через це інтерв'ю можу бути комусь корисним.